Прапор України до автівки кріпить Олександр Пугаченко. Він звільнений з полону військовослужбовець 120-ї бригади ТРО. У російській неволі провів 400 днів. Каже, хоч окупанти обмежували доступ до інформації, вірив, що тут його чекають. І тепер сам серед учасників автопробігу підтримки.
І я розумію, що треба привертати увагу до подібних акцій і треба боротися, ніколи не зупинятися.
Наймасовіший автопробіг у День Незалежності присвятили захисникам України.
В першу чергу це автопробіг єдності. Єдності заради тих, хто сьогодні захищає нас, заради тих, кого вже з нами немає, і заради тих, кого ми досі чекаємо. Щоб вони повернулися, щоб вони бачили, що ми не забуваємо, ми також тут єдині, тому що поки ми єдині, наша країна сильна.
Гасло автопробігу «Незалежність написана кров'ю, але збережена любов'ю».
Наша незалежність виборювалась роками, дуже важко. Ми не маємо права схибити, і навіть такі погодні умови не мають нас зупинити. Іде дуже велика кровопроливна боротьба. В першу чергу ми завдячуємо тим, хто зараз цю секунду тримає лінію оборони.
Нам здається, що 200 плюс машин буде, плюс мотоцикли і ось. Але людей набагато більше, тому що в кожній машині по 4 людини, можна так сказати.
Учасники проїхались містом із плакатами підтримки, світлинами захисників і захисниць, прапорами та гучними сигналами. Не лише Україна, а й світ мають чути та бачити, як підтримуємо своїх захисників, певні учасники акції.
У мене чоловік з 501-го окремого батальйону морської піхоти. Він потрапив у полон у квітні 22-го року. Саме тому я долучаюсь до таких акцій на підтримку зниклих безвісті військовополонених та всіх військових.
Керівниця Національного реєстру рекордів Лана Вєтрова підрахунок автівок учасників вела на площі Героїв Чорнобиля. Колона проїхала магістральними вулицями міста. На Соборній зробили невелику зупинку, аби більше уваги привернути до полонених та зниклих безвісти українських оборонців. Фінішували учасники на Хмельницькому шосе. В результаті автопробіг зібрав навіть більше учасників, ніж сподівались організаторки. Тож Вінниця знову в книзі рекордів із підсумком 441 транспортний засіб, який долучився до автоколони єдності України. Ірина Дідух, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал «Віта».